Добрий день, глядачі мого каналу. Сьогодні знову з нашого підвалу, де ми тут інколи ремонтуємо велосипеди. І от така ситуйовина. Як я вже казав, я придбав нові гальма Alhonga. Ну, це тайванський виробник. Правда, погано видно, зараз, мабуть. Але вони доволі якісні, схожі на Теktro, а Теktro і Alhonga це одно і те саме. Тільки це бюджетні, а Теktro дорожчі. Ну, відповідно, щось у мене передні колодки почали. Так ось, що сталося? Ну все. Це ті колодки, які йшли в комплекті до гальмів. Так, не видно. Ну, в принципі, що це? Це Alhonga. І здається, що вроді нічого з ними не сталося. Хоча, бачите, як блистить, вроді алюмінію наїлися. І справа в тому, що дуже почали скрипіти. Таке відчуття, що гризе метал. Обод уже дійсно трохи треба, мабуть, скоро міняти, бо, бачите, вже якийсь, ну, знос є. Ну, купив я сьогодні Теktro. Я їх вже, правда, і поставив. Вони трохи відрізняються, якщо бачите, вони тонші. І саме цікаво, що тут е, ключ, скільки ж він, на п'ять міліметрів, а Теktro, який я зараз купив, на чотири. Не зрозуміло чому. І ще трохи проблема саме з цією колодкою. А ні, навпаки, ця нормально стала одразу. А от ліва трохи вона якось не хотіла ставати. Чому? Єдине, що ці повні можна регулювати по куту. А ці, звичайно, ні. Тут просто прикрутив і все. Ну, звичайно, якщо можна виставити за кутом, воно набагато краще гальмує. Як їх, я це, звісно, не зняв, але треба було. Як я роблю, коли їх встановлюю? В першу чергу я їх наживив, потім зажав гальма ручку і потім прикручую. Тоді вони стають рівно, відповідно до ободу і тормозної лінії, і повинно якби працювати краще. Ну, от така у мене сьогодні невеличка <laughs> покупка. І, ну, вибачаюсь, він у мене трохи грязний. Зараз у нас погода не дуже. То дощі, то ще щось. Отак і їздю. Надо помити, але ж помиєш, потім вийдеш, буде те саме. Він, звичайно, все це витримує і працює на п'ятірку, на тверду. А якщо по теперішній системі, на дванадцятку. Так що все вроді добре, ще не, не перевіряв, як воно буде на вулиці працювати, буде скрип чи ні. Але ну, це було просто жахливо, коли тиснеш на передній гальма, а у тебе свист на всю вулицю. Таке ще відчуття було, що метал об метал шкребеться. Ну, мені здається, просто ті колодки набралися стружки, мабуть, ну як не стружки, а з обода пил. Це ж звичайно. Колодки труться, обод стирається і колодки стираються, це норм. Тому інколи обода треба змінювати, якщо у вас обідні гальма і саме такі колеса, то треба міняти. У мене стоять вже в запасі нові обода, але я планую їх трошки на інші втулки ставити. Хоча ці шанфенг, що тут стоять, вони дешеві і чомусь дуже якісні. <laughs> Скільки років їздю, ніяких проблем з ними немає. Як таке може бути? <laughs> Та взагалі все працює чудово. Якщо, якщо яка ваша думка, пишіть в коментарях. Підписуйтесь, якщо цікаво. А я буду їздити, знімати далі якісь ролики, як ремонт велосипеда, також природу і мандрівки. Добре, дякую, до побачення.